Традиційно заняття із психології в університеті третього віку розпочинаються із привітання та запитання, який настрій, відповідає кожен. У відповідях особисті відчуття на кшталт «прийшла, щоб зустрітися, поспілкуватися із людьми, люблю людей» або загальні очікування «чекаємо перемоги, дітей із війни». Керівник групи, психолог Світлана Стефанюк, про своїх студентів говорить із теплотою.
Люди, з якими ми спілкуємося, вони в нас найкращі, розумні, всі впевнені в собі, покращуємо самооцінку, проводимо вправи на підняття самооцінки, проводимо вправи на підняття ресурсів. Я думаю, що кожен з них знаходить в кожній вправі щось своє.
Кожне заняття – це не лише нові знання, це новий досвід. Тут можна говорити про все, і наболіле в тому числі. І головне, тебе слухають і чують.
Відчуваю зворотній зв'язок, адже вони всі молодці, вони потроху починають відкриватися, вони потрошки розвиваються, вони діляться, вони передають якусь певну інформацію. І дуже цікаво не лише говорити мені, а отримувати зворотній зв'язок і чути їх. Це важливо.
Працюють викладачі-волонтери із Славутської організації Товариства Червоного Хреста України завжди у парі.
Моя помічниця – це моя колега Людмила, ну, допомагає мені, допомагає проводити заняття. Вона веде напрям гуманітарної допомоги і допомагає мені в психосоціальній підтримці.
Запитуємо слухачів, а які у них очікування від занять. Просимо поділитися враженнями.
Позитивну енергію. Чекаю.
Позитивну енергію.
Да, зустріч з людьми, і позитив, і хороший настрій.
Спілкування з людьми в першу чергу. Зустрічаю тих, кого люблю і поважаю, багато знайомих, тому що вже ми тут не перший раз. Прекрасні у нас дівчата, які приїжджають з нами, говорять. Навчили мене багато чому. Наприклад, не тримати в собі, а розказати.
Хороший настрій, всі люди знайомі. Учися всього, що каже наша Світа.
Я получаю задоволення і радість від спілкування. Хочеться спілкуватись, хочеться бачити людей, хочеться навіть всіх обняти.
Всі вже сказали те слово спілкування і позитив, звичайно, позитив, позитивний настрій, ідеш додому з радістю і хочеться ще й заспівати своє, подарувати свій позитив. Оце так, позитив, тільки позитив.
Например, мне просто нравится тут бывать.
Нові знання.
Пізнаю щось нове, щось цікаве. І також і позитивно таке, відпочиваєш, розслаблюєшся тут.
Нові знання і полегшення.
Так.
Мені подобається, що нас тут спонукають думати. І приємне спілкування.
Навчатися ніколи не пізно. Дуже приємний колектив, приємна зустріч. Я думаю, я багато від цього собі дещо візьму і сама себе буду вчити. Дякую.
Я приєднуюсь до всіми дівчатами, які говорили, і дуже рада, що організували таку зустріч нам. Для нас це віддушина. Ми пожилі люди, і тому для нас це дуже важливо.
Мені подобаються дуже викладачі, чи як сказати, люди, які з нами спілкуються, вони від душі це все роблять, і від них така енергетика позитивна.
Заняття із психології відбуваються щопонеділка о 14 годині в приміщення читальної зали міської бібліотеки.
Група відкрита, будемо раді всіх бачити бажаючих. Приходьте, будь ласка, в нас цікаво та <laughs> весело іноді буває, іноді серйозно, але ми розглядаємо серйозні вправи.
Заняття із психології в університеті третього віку – це лише один із багатьох напрямків, за якими навчаються слухачі. Про роботу інших у наступних матеріалах.